Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Знаєте, починаючи від фарисеїв і доходячи до нас, українців, ми такі трохи від них інакші. Бо тому що ці так почитали суботу, що взагалі сказали, що ну, взагалі нічого не робити в суботу. Я знаю, в нас колись розказували, що євреї на суботу заказували собі сусіда, щоб той прийшов їм підпалити в кухні. Вони собі що в п'ятницю накладали дров в таку кухню, щоб підпалити, то не було газу, так як нині. Знаєте, і накладали, щоб було готове, і той сусід мав прийти їм у суботу тако підпалити. О, і тоді вони вже давали йому там що за те, що він прийшов, якесь яйце чи двоє яєць, за те, що він підпалив їм кухню. Розумієте, ну це вже так по-сильному. А другий варіант, говорю за нас, які, знаєте, приходить неділенька свята, так як для нас, для євреїв субота, шабат означає нема діла, так? І неділя – це такий самий шабат, але по-українськи, так? Бо тому що означає нема діла, неділя, так? І в нас, от як приходить неділенька свята, як нас навчила радянська влада, всю роботу, яку є на тижні, треба робити в неділю. Бо на тижні ти ходив на роботу, де ти там працював, а в неділю мав вихідний, і в цю неділю треба було все зробити. Коло хати покопати, щось там бетонувати, цементувати, робити, паркан будувати і так далі. І це все на неділю. Там надто шанували, що нічого не робили, а тут теж забагато. А як каже Христос? Він каже, слухайте, лицеміри, а як в суботу вівця впаде в яму, то що, не витягаєш її, чекаєш до неділі? Витягаєш її з ями. То каже, то що, ви рахуєте, що вівця вартніша від людини? Вони його питають, чи можна оздоровлювати в суботу? Можна оздоровлювати і в неділю, і в понеділок, і в вівторок, і в середу. Вставайте і оздоровлюйте. А біда, що не може. В тому, що Христос іменно в суботу з ними зустрівся.
В синагозі, бо той прийшов в синагогу. І так хочу сказати вам і за, наприклад, за наші відправи, так? Коли я в неділю тут служу і панахиду, і мені казали: ой, отче, то в неділю ні, то за всіх, то не треба, в неділю беріть на тижни. А люди не знають, що за померлих треба молитися. І от коли я почав в неділю робити панахиду після служби Божої, поминати померлих, і з того часу люди почали постійно давати на панахиду. А служу я і в неділю, і в понеділок, і в вівторок, і в середу, і в суботу кожен день. Але люди навчилися та й дають. Тому треба спочатку людей навчити, не йти сліпо по приписах закону, а завжди ставити на першому місці людину. Зверніть увагу, що ми часом до кота, до пса відносимося краще, як до людей. Чи ви то не замічали? І каже Ісус: протягни твою руку. І та рука стала зразу здорова. Нам треба вчитися творити добро. Бо людина у своїй спорченій природі, вона більше схильна до зла. І так, і так світ постійно, рахуйте, що він, якби, ну, таке слово підобрати, вивітрюється, так? Вивітрюється від божественності. І якщо ми не будемо його поповнювати, себе не наповнювати божественним, Божою присутністю, Божою наукою, навіть як ми не будемо грішити, будемо такі, ну, як зайчики, нічого не будемо грішити, ви вивітрюєтеся. Мені колись, я пам'ятаю, ну, ще на парафії, ще в Коломийсько-Чернівецькій єпархії на той час, знаєте, дуже часто кажуть: йой, отче, аби так якось тако, аби не грішити, отако би нікуди не ходити, тако не грішити, так я хочу бути праведна перед Богом. Я на той час, якби, ну, в якійсь мірі навіть погоджувався з тою людиною. Ну, я їй казав, ну так не можеш. Але так і не пояснив, чому.
А тепер вже не можу, бо вже вмерла та людина. І тому кажу вам, тим, які живі, навіть як ти <clears throat> нічого не робиш, здавало бися, не грішиш. Ти вивітрюєшся від Божої ласки. Ми не можемо нічого не робити. Ми маємо творити добро, бо ми Божі. Як ви себе не рахуєте Божими, то можете творити все, що хочете. Я звертаюся до тих, які хочуть спасіння. Я звертаюся до тих, які Божі. Наше завдання – творити добро. Світ спорчений, як його наповнити? Спорчений, значить, вивітрився. Нема добра, нема милосердя. Воно помало випарувалося. Так як, знаєте, попшикаєшся там якимись дорогими духами. Коли вийшов з хати, то їх так чути всіх аж навколо. Дійшов до зупинки, доїхав на роботу, походив обід, пішов по обіду, вже треба всі принюхувати. А до вечора вже і не пахне. Вже смердить трохи другим. Божа ласка не така, як духи, але вона вивітрюється. Людина, навіть якщо нічого не буде робити, ти живеш, ти вивітрюєшся. Якщо ти не будеш наповнювати, до кінця життя прийдеш і не будеш що нюхати. Будеш порожній. Світ злий через те, що він вивітрився. Вивітрився від Божої любові, вивітрився від людяності. А на тому місці завжди диявол знайде, що запхати. І тому відповідати злом на зло – це нічого не міняти. Це не змінювати світ, а просто додавати концентрації. Міняти світ – це бути добрим. Міняти світ – це нести в світ любов. Це нести в світ доброту. Незважаючи ні на що, чи то субота, чи неділя. Чи то день, коли можна працювати, чи не можна. День, коли постити, чи день, коли нема посту. Творіть добро. Міняйте світ. Бо вам будуть казати, так як Христове, чи можна оздоровляти в суботу? І вам будуть казати, чи вартує то робити добро? За добро платять злом, а ніхто тобі то не оцінить. Не слухайте. Робіть, як Христос. Несіть у світ добро. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!